Привіт! Сьогодні ми зануримося в бурхливе 19 століття в історії Сполучених Штатів. Це був час просто неймовірного зростання, але водночас і час глибокої внутрішньої боротьби, яка, по суті, і визначила майбутнє всієї нації.
І вся ця епоха оберталася довкола одного головного, просто фундаментального парадоксу. Як так вийшло, що країна, яка народилася з ідеалів свободи, стояла на фундаменті рабства? Це питання і стало причиною її найбільшого конфлікту. Що ж, давайте розбиратися.
По суті, в одній країні існувало дві абсолютно різні Америки. На півночі вирувала промислова революція, фабрики, наймана праця, швидке зростання. А от на півдні панувала аграрна система, яка повністю залежала від рабської праці, особливо на бавовняних плантаціях. Іронія в тому, що ці два світи були тісно пов'язані. Північні фабрики потребували південної бавовни, але їхні цінності, їхнє бачення майбутнього були абсолютно несумісними.
А тепер погляньмо на цифри. Населення країни зростало просто вибуховими темпами, але разом з цим відбувалося й дещо набагато похмуріше. Кількість поневолених людей зросла більше ніж у 4 рази. Подумайте тільки, до 1860 року їх було понад 4 мільйони. Це не просто статистика, це доказ того, наскільки глибоко система рабства вкорінилася в економіку Півдня.
Так, економіка Півдня буквально трималася на спинах поневолених людей. Величезні плантації бавовни, цукру, тютюну приносили шалені прибутки, але все це стало можливим лише завдяки жорстокій системі примусової праці.
Але, звісно, проти цієї системи виступив потужний рух – аболіціонізм. Це були активісти, які вважали рабство моральним злом, національним гріхом. І з часом їхній голос ставав все гучнішим, перетворюючи боротьбу проти рабства на головне питання американської політики.
Ну а далі цей конфлікт вийшов на абсолютно новий рівень, і рушієм цього стала ідея, відома як явне призначення. Це була така собі віра в те, що США просто судилося розширитися на весь континент аж до Тихого океану. І от саме це розширення і стало головним полем битви за майбутнє рабства. Тільки подивіться на цей темп. За якихось 60 років США перетворилися з держави на узбережжі на величезну трансконтинентальну імперію. Це відбувалося по-різному – шляхом купівлі, як от Луїзіана у Франції, через договори, як Орегон з Британією, і, звичайно, через війну, як у випадку з мексиканськими територіями.
Щоб ви просто розуміли масштаб, територія країни збільшилася більш ніж у 4 рази. Це просто приголомшливі темпи, які свідчать про неймовірні амбіції молодої нації. І щоб закріпити свій новий статус, США висунули так звану доктрину Монро. Це була дуже смілива заява на весь світ. Мовляв, вся західна півкуля – це зона наших інтересів, і європейським державам тут більше робити нічого. По суті, гасло було таке – «Америка для американців».
Але ось тут і крилася головна проблема. Кожна нова територія, кожен новий штат, який приєднувався до Союзу, порушував крихкий баланс сил між вільними та рабовласницькими штатами в Конгресі. І це питання, чи буде нова земля вільною чи рабовласницькою, стало центральною політичною кризою всієї епохи. Зрештою, настав момент, коли політична система просто не змогла впоратися з цим конфліктом. Напруга досягла точки кипіння, і країна почала буквально розколюватися на шматки.
І цей розкол мав два обличчя. З одного боку, Авраам Лінкольн, президент Сполучених Штатів, який виступав проти поширення рабства, а з іншого – Джеферсон Девіс, президент Конфедеративних Штатів Америки, які були створені саме для того, щоб захистити інститут рабства.
А далі події розгорталися просто блискавично. Обрання Лінкольна у 1860 році стало для Півдня останнім сигналом. Вони побачили в цьому пряму загрозу своєму способу життя. За лічені місяці 11 штатів вийшли зі складу США, і вже у квітні 61-го пролунали перші постріли. Війна почалася.
До речі, важливо розуміти, чому Південні Штати створили саме конфедерацію. Це така форма союзу, де окремі штати мають набагато більше влади, ніж центральний уряд. І для них це було принципово – захистити право кожного штату самостійно вирішувати чи зберігати рабство. Це була повна протилежність федеральній системі США.
Так почалася громадянська війна. Це була жорстока, кривава кульмінація конфлікту, який назрівав десятиліттями. По суті, це була війна за саму душу Америки. І якщо дивитися на папері, то перевага півночі, тобто Союзу, була просто величезною. Більше населення, незрівняльно більше фабрик, краща залізнична мережа. Але в півдня була неймовірна рішучість, талановиті генерали і перевага оборони власної території, тож легкої перемоги ніхто не очікував.
Спочатку Лінкольн казав, що головна мета війни – це зберегти єдність країни, а не скасувати рабство. Це був такий прагматичний хід, щоб не відштовхнути від себе прикордонні штати, де рабство все ще було легальним. Але сам хід війни змусив його змінити позицію.
І ось він, поворотний момент. 1 січня 1863 року Лінкольн видає прокламацію про визволення рабів. Цей документ фундаментально змінив суть війни. Тепер це була не просто війна за єдність, а війна проти рабства. До того ж, це дозволило афроамериканцям масово вступати до армії Союзу.
Перемога Союзу стала результатом кількох ключових кроків. Гомстед-акт, який роздавав землю фермерам на Заході, забезпечив лояльність цих територій. Битва під Геттісбергом стала нищівною поразкою для Півдня, від якої він так і не зміг оговтатися. Ну і, звичайно, майже 200 тисяч афроамериканських солдатів, які приєдналися до армії, стали величезною підмогою. Врешті-решт, у квітні 65-го року генерал Лі капітулював, і найкривавіша війна в історії США закінчилася.
Але кінець війни не означав кінець боротьби. Почався надзвичайно складний і суперечливий період, відомий як реконструкція. І головне питання було, чи стане це справжнім новим народженням свободи для всіх?
Південь лежав у руїнах. Завдання було колосальним – не просто відбудувати міста і залізниці, а й інтегрувати мільйони колишніх рабів у суспільство. Треба було заново визначити, що ж таке свобода і що означає бути громадянином.
Федеральний уряд розробив чіткий план. На півдні вводилося військове правління. Щоб повернутися до Союзу, Південні штати мусили ухвалити нові конституції, надати право голосу чорношкірим чоловікам і ратифікувати поправки до Конституції США, які офіційно скасовували рабство та гарантували громадянство всім народженим в країні.
І знаєте, певні успіхи були. Наприклад, стара плантаційна система була зруйнована. Але опір був шалений. Виникли терористичні організації, як от Ку-клукс-клан, які залякували афроамериканців. І все це закінчилося політичним компромісом у 1877 році. Федеральні війська вивели з півдня, і боротьба за реальні громадянські права, по суті, була залишена на призволяще.
Отже, 19 століття перетворило США на єдину могутню державу від океану до океану і поклало край рабству. Але те головне питання, яке народилося в тому столітті, як на практиці забезпечити свободу і справедливість для всіх, залишається одним із центральних в американському суспільстві й донині.